А, ага, все. Ну, все, все сталося, як сталося. Зустрічайте. Сергій Жадан.
Доброго вечора, друзі, добрий вечір.
Добрий день. Добрий ранок. Ола. У нас сьогодні знову влог. Я в домашній кофті, і в мене ще навіть голова мокра. Тому що у нас буде дуже-дуже продуктивний влог, і цей влог — це буде влог з 2 днів, тобто субота-неділя. А чого? А того, що у нас у Жадана буде презентація книжки «Арабеска». Тому я їду до подруги в місто, де ми будемо йти на Жадана. А зараз нашою головною задачею є зібрати сумку і змонтувати відео. Тому нам треба зібратися, тому що виїхати за 2 години. Жах. У мене за цей час, щоб ви собі зрозуміли, позавчора в мене зламалася лампа з освітленням. І тепер вона може мені бути суто тільки штативом, тому що нічим другим вона більше мені не може бути, бо я її використовувала просто як лампу, і дріт не дірвався. Я, до речі, зараз можу взяти це як штатив, мені здається, що це буде зручніше, ніж мучитися з цим столом, тому що я чогось перестала знімати на штатив. Не питайте мене чого. Просто перестала. Ми чуть-чуть змінили ракурс, і в мене питання, чому я не знімала так раніше. <laughs> Ну окей, пропустимо цей момент. А я не вмикнула мікрофон. Просто моя любов 0,5 відтінок, тому що в мене був від Гоні, він непоганий, але цей, мені здається, що він кращий, але він дуже такий стійкий, він... Я хотіла ще пудри, тому що він не дуже слухняний і не хоче залишатися на шкірі. <clears throat> Я надіюсь, не чути. Це буде, напевно, найскладніше, що я знімала за весь час, що я знімала, тому що я не знімала ще такі влоги, щоб говорити прям. Я пам'ятаю, я знімала лише... У мене взагалі був на каналі один влог, і це отам в мене був тільки один момент, де я говорила. <laughs> І все. Хоча колись, коли я була в класі четвертому, я ж не просто так знімаю відео, у мене в дитинстві була просто мрія бути блогером. От я мріяла про це, я колись там дивилася цих Містер Макс, Містер Кейті, у мене просто була величезна мрія бути блогером. Знімати, я дуже це хотіла. І мене, типу, не саме, типу, там, що не багато подарунків чи що, мені просто подобається знімати. У мене завжди була така мрія. Я в класі четвертому-третьому знімала тіктоки. В мене було велика кількість підписників, в мене було близько 1000 підписників.
Я була крута, і я там знімала буквально влоги. Знаєте, які в мене були влоги? Це були тупо вставки, що я могла зняти за день. Там не було ні озвучки, там була просто якась музика на фоні, якась дорога, типу я кудись іду. І це було так крінжово. У мене не набрало жодних переглядів, тому що я свою популярність набрала чисто тим, що в мене був фан-аккаунт, а потім я з того фан-аккаунту зробила цей, типа, свій аккаунт. От. І в мене ще ж плюсом був прикол, типу, в мене був айфон, я була крута, в мене був айфон, якийсь там п'ятий чи шостий. І я знімала, в мене була хороша камера, але я не вміла нею користуватися, вона в мене якась заляпана була. І я пам'ятаю, навіть пробувала якось співати, всяку фігню маялась буквально. І ні, деякі відео залітали, я пам'ятаю, в мене було якесь відео, яке дуже сильно залетіло, в мене було багато підписників, там, типу, мені здається, з того відео і пішла моя популярність, тому що воно було по фан-аккаунту, типу, так. <laughs> Так що я була таким популярним ребенком. Ну, я дуже рада, що ті аккаунти, вони десь стерлися, їх десь нема, тому що я буквально недавно знайшла свій аккаунт про книжки, до речі, у Тіктоці за 2022 рік. Ліпше б мої очі цього не бачили, буквально там такі крінжата. Типа, чесно, в мене навіть була аудиторія, яка мені писала, що там ви така гарна, у вас такі гарні очі, туру-туру-туру-ту. Ці люди не знали, що мені 12. Буквально, мене все життя щось завжди говорять, що я виглядаю доросліше свого віку. І, в принципі, це приємно, але, в принципі, в ситуації, де буквально я знімаю відео на книжки, які занадто дорослі для мого віку, і люди пишуть: ви така розумна, ви така... І я буквально сижу і така, ну окей, <laughs> мені 12. А, да, якщо що, мені зараз 14, тому з того часу пройшло тільки... Я вам не показала. У мене від Ламель, я люблю цю туш тим, що вона непомітна. І мені це влаштовує, в принципі. Хоча загалом я докористовую Sky High чорну від Maybelline. Вона мені сподобалась взагалі. І користуюся ще Eveline, така типу золота. Може вставлю, може ні, фотки, не знаю. В принципі, в мене було ще сьогодні план почитати трошки книжку, тому що я вчора дочитала книгу одну, на яку буде відгук, я дочитала «Чотири скарби неба», і щоб ви зрозуміли, це така книга, вона буквально... Я весь час, коли я її читала, я не розуміла, чому люди плачуть над нею. Типу, ну, я розумію, що це книжка, яка основана, що колись це було, так? Це був Китай 1800-х років. Це було, так. Але, знаєте, вона мене не так тронула. Там було дуже все швидко описано, і мені, в принципі, це подобалось, тому що там не було дуже нудних моментів, але я вчора буквально сіла така, ну я мушу дочитати, того що, типу, я сьогодні ж їду, типу, в Чернівці, щоб я її з собою не таскала.
В чому мем? Я буквально вчора сідаю читати цю книжку, і там лишилось щось типу сторінок 90 до кінця. Я читаю, я розумію, що типу вони підводять до кінця, а там все так хорошо, вообще пофіг. Я думаю, от, може зараз там якась буде родина, сім'я, у них там буде все хорошо. Нет. Я ридала, як дура, тому що спойлер, перемотайте цей момент, якщо ви не читали цю книжку, будете її читати, усі померли. Їх убили. Вони ж були китайцями, а китайців там типу вбивали, тому що китайці забрали їх роботу. І я сижу і ридаю, тому що їх тупо вбивають, а головна героїня лишається одна. Там такий момент, типу, смерті її і Семюела. Сижу буквально, я так ридала. Вона дуже повчальна, знаєте, і вона дуже-дуже-дуже цікава. Не думаю, що одна з найкращих, тому що вона не та... Я її читала майже місяць, мені здається. Тому що я в лютому впала в дикий нечитун, і за березень це перша прочитана книжка, сьогодні на хвилиночку 21, 22 число. Знаєте, мені саме більше подобається знімати відео. Я так люблю, я можу говорити на камеру годинами. Але монтувати це, будь ласка, не до мене. Довершений образ, це буквально виглядає так. На губах в мене ось це. Це буквально найкраще, що може бути, Глембі 05. Я люблю такий відтінок, мені дуже подобається, тому що коли він трошки постоїть, він стає таким темно-фіолетовим, і мені так це подобається. <laughs> Не знаю. В принципі, це завжди так фарбуюсь, тільки туш міняю і все. Я забула зняти, що я приїхала в Чернівці.
До мене.
До неї. Ой. <laughs> Це Віталіна Володимирівна. Фамілію не скажу.
А.
<laughs> Не йдуть ще десь. Ми в Чернівцях на Турецькій площі.
Найдуть. Турецьку площу треба отак от. Отак от.
Да, отак от ми в Чернівцях на Турецькій площі. Там в тебе музика грає. Не вб'ються авторські права!
Я не можу, як це гарно, Настя.
Це, знаєте, це чисто кор мама і її дитина. Мама і її дитина.
Ти моя бусинка в пупертаті, гай піде.
Да, пішли, пішли, мама, пішли. Буквально. Підліток і мама.
Ви знаєте, так, щоб було більше Кобилянська ставити лох.
Нагодувала. Я тебе не знімаю. Знімаю. Ця добра жінка мене нагодувала. Сьогодні неділя вже, щоб ви собі знали. Ми немножко затупили, і момент того, що ми збиралися на Жадана, ми не зазняли. Капець. Але щоб ви собі знали, після того ми пішли в кав'ярню. Ось якраз ця кав'ярня, це просто найкращий шоколад в цьому житті. Це я знімала, як Віта читає книжечку. Ми намагалися дочитати її до Жадана, так ми її не дочитали.
Блогер, прийшла з блогером. Це ми прийшли в кафешку. Я п'ю матчу оранж. У нас такі
Це мій супер-пупер образ на Жадана, я була в платтячку. Це ми вже в філармонії, тут вже там збиралися до Жадана, і тут приходить на сценку такий прекрасний мужчинка, який нам проводив аукціони, збирали на армію, тобто на Хартію, де участвує Сергій Вікторович.
Раді вітати молодого перспективного письменника Сергій Жадан вам підтримати молодого.
Ну і те, для чого ми всі тут зібралися, барабан на дроп.
Так, ага. Ага, все. Ну, все сталося, як сталося. Зустрічайте. Сергій Жадан.
Добрий вечір, друзі, добрий вечір.
Хто боїться, хтось піднімався, щоби в пам'яті тих, хто мовчить, щось говорили.
Хто не зрозумів, а Жадан у нас у нашій філармонії зламав мікрофон. Ха-ха-ха.
Можна? Боже, я сама сфоткаю все.
Я вірю в твоє вміння.
Я в себе не вірю так.
Підсумок до вечора.
Ми в'явимо, що цей мікрофон. Це було неймовірно. Офіційно найкраще вхідні цьогоріччя.
Я теж так вважаю.